То не было, да? Максим, дай мне сюда.
Так, по прикормочці. Будемо сьогодні використовувати нову прикормочку від Interkrill. Як бачите, вони випустили нову серію. Преміум називається. Їх, їх, якщо я не помиляюсь, вийшли чотири вида. Це плітка, карась, лящ і короп. Ну і різних, звісно ж, смаків. Преміум серія, друзі, вона в нас відрізняється від звичайної прикормки. Тут більше в нас дорогих добавок добавлено, більше ароматизаторів, більш якісніша фракція. Тому я думаю, вона у нас повинна працювати краще. Ми в даному випадку сьогодні беремо плітка. Ця прикормочка, я думаю, вона у нас собере і карася, і ляща. Думаю, всю рибку. Пачку цілу висипемо сюди. Я ще брав ось з собою і ваніль, плітка, і лящову брав. Ну, коротше, поки що почнемо з цієї. Дивіться, яка фракція. Тут ось і арахіс у нас є. Да, дивіться, які куски арахісу. Запах той, що треба. І, як зазвичай, домовляємо сюди атлантичну молоту креветку. Ну і, друзі, по зернових. Зараз уже рибка трошки активніша стала, так що ми будемо додавати зернові. Взяв я ось торгової марки РОБІН ось такі зернові. В даному випадку буду використовувати мікс з одинадцяти зерен, плотва, коріандр, кокос. І додамо ще сюди ось горох подрібнений, пряна кориця. Ці зернові, друзі, якраз дуже гарно у нас підходять для ловлі на фідер. Мілка фракція в кормушечки, я думаю, буде якраз у нас те, що треба. Плюс жестяна баночка. Тут консервантів у нас практично немає ніяких, а може навіть і зовсім немає. А, дивіться, яка мілка фракція. Брав я ще ось теж в РОБІНа собі коноплю консервовану, але коноплю ми додавати не будемо, думаю, для коноплі, для коноплі у нас ще, ще рано. Яка гарна фракція для фідера буде просто те, що треба. Плюс зернові дрібні, бачите? Я думаю, рибка у нас повинна зацінити. Я поки що почну з одного фідера. Зараз подивлюсь, що нам тут по оснастки зарядить. Ну, напевно, ми зараз зарядимо, зарядимо симетричну петлю від профмонтажа. Я люблю на патерностер вообще ловити, але хочу сьогодні попробувати на симетричну петлю. Так, є таке діло. І кормушечки наші. У нас тут течія. Правда, ще не знаю яка, але зараз ми почнемо, напевно, вісімдесят грамів попробуємо. Якщо буде зносить, то поставимо важчу. Ось бачите, така кормушка в профмонтажа теж я взяв. Вона виготовлена із такими, бачите, ребрами, для того, щоб ловити на течії. Ви просили показати оснастки ці профмонтажівські. Дивіться. Звичайна симетрична петля. Тут карабінчик стоїть ось для кормушки. Тут вертлюжок для того, щоб до нашої основної лески примотати. Я надіваю ось так петля в петлю. Воно все швидко робиться, гачок десь у нас ось зачепився. Дві секунди, бачите, і все готово. Не потрібно нам нічого в'язати, перев'язувати. І ось цьому, як бачите, карабінчик, і на карабінчик зараз ставимо нашу кормушечку. І все готово для використання. На один гачок я поставив ось Єву з опаришем, а на другий просто опариш. Зараз попробуємо, як буде у нас з Євою, а як без неї. Забиваємо наш корм, бачите, як легко забивається. Отак ось трамбанув у відеречко нашу кормушку. І все готово. Не знаю, у нас тут зацепи можуть бути. Будемо зараз вибирати дистанцію ловлі. Так, ну що, перший заброс. Не пойму, щось дергає, що воно дергає, чи течія, чи мелоч якась. Зараз перезакинемо і попробуємо. Може, ми тут через бровку і не витягнемо нашу снасть. Перша риба. <laughs> Диви яка. <laughs> Перша рибка. Дивіться, яка крупна плотва. Так, одного, а ні. Думав, одного гачка у нас уже нема, вона тут перепутала поводок нам. Іди. Ти поняв, яка риба тут? Ну тут і крупна должна бути. Головне, що перву піймали, а то, а то все таке.
Це таке, як щось крупніше вроді йде. О! Оце вже перша плітка. Привітайте мене з першою плотвою. Дивіться, це вже тако на щось похоже. Перед цим, напевно, поймав штук п'ять вообще зовсім дрібні. Ну це вже така пліточка, що на засолку можна і брати. Зараз будемо встановлювати садочок чи сумочку, вон візьмемо водички наберемо і будемо будем далі шарошити. Полеж поки там. Бачите, ця оснастка трішки краще працює в нас, чим, звич... чим звичайна стандартна фідерна. Тут у нас гачки ближче біля кормушки. Думаю, із-за того у нас не так сильно і дріб'язок забиває. Доброго дня всім, бо я з вами й не привітався. Коротше, приїхали ми сьогодні на одну з риболовних баз, де сула впадає в Дніпро. Я прийшов ось чайку трішки випить. Уже ми закинулися, пару пліточок піймали, розмір поки що не сильно радує, але все-таки, як то кажуть, для зими ще в нас лютий місяць, конець лютого, не пам'ятаю, яке сьогодні число, двадцять сьоме, напевно. То це, я думаю, непоганий результат. Я вже скільки місць у нас об'їздив, ну зовсім вона не хоче брати. А тут, як бачите, трішки прокльовує. Так що час у нас ще є. Ідемо і продовжуємо далі. По снасті я вам не сказав, собрав я свій най... найулюбленіший фідерок від Flagman, це Squadron Flow фідер. До ста тридцяти грамів чи до ста сорока, це чесно не пам'ятаю я. Не написано тут у мене до скількох він. триста шістдесят, да, до ста тридцяти грамів. І котушечка теж у мене Flagman Squadron Flow п'ять тисяч. І шнурочок я намотав нуль чотирнадцять. Гарна така збалансована снасть для ловлі плотви і не тільки те, що треба. Опа, єсть. О, оце щось хороше, чуєш? Це щось хороше засіло.
О, дві. <laughs> Дві. Дивіться які. Оце воно. Трошки крупніше починає брати, бачите? Така плотва. Не сильно крупна, але не сильно й дрібна. Після, як то кажуть, після зими таку плотвичку подьоргать, це одне задоволення. Саме головне, друзі, що прокльовує. Я вже де тільки не був, у яких краях не був, зовсім не хоче клювати. А це приїхали сюди і тут, як бачите, кльов у нас непоганий. Правда, дуже багато дрібної риби, але і крупніша попадається. Коротше, тут стіл, стіл уже такий накрили.
А цибуля?
Ось сало ще якесь варене чи яке воно?
Да. Да, варена і маринована.
Ммм, та ти що?
М'якенька.
І Бориска тут, і сало жарить, і макарони піджарює. Повар, повар, настоящий повар. Де ти так навчився їсти готувати? <laughs>
На рибалку.
На рибалці. Всім приятного.
Спасибо.
Кушаємо, кушаємо. На природі таке пахне, Боря. Ти тут таке наробив, що, що зараз всі рибаки сюди позбігаються на твої макарони.
Що, всі рибаки побігаються.
Подумають, що вони там жарять. А ну ж дай попробую. Я рано, нормально. Та ти що? Смакота. Друзі, як ви бачили, приїхав я сьогодні на риболовлю своєю сумочкою великою від профмонтажа. Бачите, для фідерної ловлі просто кращого нічого не придумаєш. Дивіться, все зложив в одну сумочку. У мене тут ось ця одна сумочка з оснастками. Дуже вона мені сподобалась. Бачите, тут і гачки положив, і відділення для різних, для різної фурнітури. Тут оснасточки лежать. Ну, коротше, сумочки в профмонтажа просто зачот. Тепер можна їздити на риболовлю нам дуже компактно. Одна сумочка у мене для котушок, я утром показував. Невеличка ось для кормушок. Ще ось у мене така, я ще вам не показував. З прозорим верхом у мене є. Бачите, я її оснастив під поплавочну ловлю.
Хороші сумочки по доступній ціні, друзі, силочки, ви ж знаєте, завжди в описі під відео. Так що сміло всім рекомендую. І ще мені там задавали питання, чому я чохла не показую. Ще взяв, ось бачите, такий чохольчик теж у профмонтажу сто тридцять сантиметрів. Він у нас іде на два відділення і плюс боковий карманчик. Саме головне, друзі, це якість. Матеріал, ну дуже гарний. Будемо надіятися, що він нам буде служити вірою і правдою. Тут всередині, бачите, нема вже цієї клейонки, як у таких бюджетних чохлах, що вона починає там через буквально пару місяців розлазиться, лущиться, відпадать куски одне. А тут, бачите, все зроблено гарно і якісно. Дріб'язок підійшов, довбе і все. Та ні, це вже, це вже плотва. Я думав, знову буде густіринка. Ну це не крупно. Таку плотву я відпускаю. Іди. Саме головне, друзі, що клює. А який там розмір для відкриття, для первих рибалок, це вже зовсім не важливо. Правильно? І я так думаю. Плотвичка. Щось хороше.
О! Таранушка. Дивіться, яка гарна. Це вже хороша пліточка. Заковтнула повністю. Боря, диви, яка плітка. Хороша? Оце вже похоже на плітку. Да, друзі, розмір не радує, але кльов шикарний. Дивіться, яка пліточка. Після зими половить отаку гарну плітку. Один кайф. Течія тільки пішла. І моментально пішла й покльовка. Кормушку бачу, коти, коти, потім тільки геп. І єсть. Да, бачиш, тільки течію дали. І зразу ось взяла в нас пліточка. Опа. Стандарт. Доволі непогано, на засолку піде. У нас тут ще ось трішки корму залишилося. Думаю, ще забросів може на двадцять. Долавлюємо корм і, напевно, будемо на сьогодні закруглятися. Трішки, друзі, поймали. Дивіться, ось тут у нас і непогана пліточка попалася. Чи це навіть краснопірка, не знаю. Да, краснопірка, дивіться, яка гарна. Вже, я думаю, два десятки піймали, карасик піймався. Результат у нас непоганий. Ще, думаю, годинку посидимо і будемо закруглятися. Коротше, для відкриття це просто шикарний улов. Так, ну що, відкриття пройшло у нас, можна сказати, непогано. І, кстати, он ще в мене йде покльовка. Коротше, збираємося вже. Трішки рибки піймали, саме головне плотву піймали. Я її шукав, скільки вже об'їздив місць, вона ніде не хоче брати. А все-таки тут на великій воді трішки відізвалася. Хай розмір і не той, що треба, але після зими на фідер половить це нереальний просто кайф. Так що, друзі, рибалка получилася така. Все, підписуйтесь на канал і всім пока, до нових зустрічей.